У центрі міста Буськ зібралися активні жителі та представники влади, аби відзначити важливий день в році. Докладніше у сюжеті.
Через поле України ішла Божа мати, та пшеничні колосочки стали її вітати. Похилились, поклонились, вітерець веліє, і всі разом прошептали: радуйся, Марія.
В місті Буськ з нагоди відзначення сто шостої річниці проголошення ЗУНР відбулися заходи. Зокрема, цього дня представники місцевої влади, громадськість, учні зібралися біля пам'ятника нашого славетного земляка, президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Традиційно дійство розпочали із державного гімну України та хвилини мовчання за усіма, хто віддав життя за Україну.
Понад шістнадцять років тому, у дві тисячі восьмому році, гідно вшановуючи дев'яносторіччя Західноукраїнської Народної Республіки, бущани спорудили та освятили у рідному місті пам'ятник Євгену Петрушевичу. Елітний освітній заклад Буська гімназія з гідністю носить ім'я першого президента Західноукраїнської Народної Республіки. Його іменем названа одна з центральних вулиць нашого міста.
Згодом міський голова Буська Ростислав Сліпець наголосив на важливості пам'яті історичних подій, які відіграли важливу роль у творенні незалежності України.
Опісля міський голова та учнівська молодь поклали квіти до підніжжя пам'ятника Євгену Петрушевичу.
Це був приклад єднання України, України всієї, яка була споконвічно на нашій землі. Ми сьогодні згадуємо його, згадуємо тих людей, які доклалися до, до, до утворення ЗУН і до утворення У Н Р, Української Народної Республіки. Як і тоді, так і сьогодні ми боремося за нашу незалежність, боремося за нашу країну, і наші хлопці кладуть свої життя.
Під час вічі пролунали пісні про рідну Україну, небесну покровительку. А на завершення народний хоровий колектив працівників культури під керівництвом Марії Іванів виконав молитву за Україну.
Слушний час кличе нас, ну ж бо враз, сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Після вічі представники учнівського парламенту помолилися та поклали квіти на могили батьків Євгена Петрушевича та його малолітньої сестри. Пам'ятайте про важливих постатей в історії українського народу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.